Колискова для нутрії. Сонечко сідає за обрій. Місяць іще не зійшов на небо, а всі лісові мешканці повертаються додому починають готуватися до сну, втомившись протягом дня сповненого клопотів. Я так сильно хочу спати. Каже білка, надягаючи піжаму, уже три ночі поспіль я не можу заснути, а мої очі самі заплющуються. Я дуже сильно втомився, бурмоче їжак. Єнот та мишка також утомилися, тож чим дуж біжать до ліжечок. Що ж трапилося з нашими друзями, сталося так, що комусь на думку спала ідея подарувати нутрі на день народження тубу. Однак нутря зазвичай гуляє вночі, а вдень спить. Тож і для музичних занять обрав саме нічні години. Зараз я зіграю Колискову, оголосив внутря того ж таки вечора. Відтоді в чарівному лісі більше ніхто не міг заснути. Припини, пищить мишка. Замовкни, кричить із вікна свого будиночка Білка. Однак ніхто нічого не може вдіяти, Нутрія грає на тубі, на повній легені. Тож зовсім не чує галасу, який спричиняє посеред ночі в чарівному лісі. Сьогодні увечері я зіграю вам серенаду. На світанку, коли заспані звірята виходять з нірок, задоволений собою і своїм концертом внутрі, нарешті лягає спати. Притуливши до серця дорогоцінну тубу, я очей ані на мить не склепила, обурюється тітонька Миша. Ти не маєш так більше чинити вночі, рішуче говорить борсук. Адже вдень ми всі повинні працювати. Ніхто зі звірів не насмілюється. Добряче нас варити нутрію, бо всі знають, що він насправді дуже добрий і щедрий друг. Ходімо до бобра по пораду, згодом пропонує мишка. Він наймудріший серед нас, а ще він учора жалівся, що йому також не вдалося заснути. Друзі прямують до хатинки бобра, а той, як зазвичай, знаходить дуже слушне рішення. Дайте мені кілька днів дерево, клей та мотузку, і я змайструю для нутрі інструмент кращий за його тубу, а ще це буде набагато ліпше для всіх нас. І ось найталановитіший Тесля чарівного лісу береться до справи. Він проєктує майбутній музичний інструмент, робить кілька креслень, потім бере пилку, рубанок, молоток, викротку та зубило і починає майструвати арфу. Струни арфи так вишукано віддзвонюють і звучать набагато тихіше, ніж туба. Як чудово, друзі мої, це дивовижний подарунок. Дякує зачарований Нутрія, який уже й думати забув про Тубу. Оце так прекрасна музика. Лісові мешканці щасливо й задоволено позіхають. За мить вони вже сплять під звуки солодкої. Колискової арфи нутря грає для своїх утомлених друзів, грає для маленьких яскравих зірочок на небі, для старої сови, що споглядає за ним, і для рою світлячків. Які аплодують йому? На добра ніч друзі, на добраніч нутріє.